За ці Тойоти ще хтось питав чи ні. Ауріс гібрид, дев'ятнадцятий рік, сто кіловат, сто тридцять сім тисяч пробігу. Закрита. Nissan Sentra, Hyundai Elantra є. Треба дивитися, якщо є, то покажу. От дивіться, гібриди такі є. Я знаю, що за гібриди часто питають останнім часом. <clears throat> двадцять перший рік. двадцять перший рік. L E D камера. Закритий автомат.